Сторінка 80, параграф 18. Чому і як живляться організми? Усі зміни, що відбуваються в живій природі, називаються біологічними явищами. Це живлення, дихання, ріст і розвиток, травлення, подразливість, пристосування до умов середовища та багато інших. Ці явища доволі складні, бо базуються на різних хімічних і фізичних процесах, пов'язаних із перетворенням речовин, енергії та інформації. Одним із найцікавіших біологічних явищ є живлення організмів. Що таке органічні та неорганічні речовини? Усі речовини поділяються на дві групи – органічні та неорганічні. Органічні речовини обов'язково містять атоми карбону, а також атоми гідрогену, оксигену і нітрогену. Малюнок 101. У природі є понад 10 мільйонів органічних речовин. Жири, вуглеводи, білки – це приклади органічних речовин. Вода, кисень, залізо, вуглекислий газ – неорганічні, мінеральні речовини. Яка роль живлення для організмів? Неорганічні та органічні речовини, які слугують для живих істот джерелом енергії і будівельним матеріалом, називають поживними. Енергію і речовини організми використовують для утворення в клітинах власних органічних речовин для росту, руху, розвитку, розмноження тощо. Розмаїття процесів живлення можна звести до двох основних типів – автотрофного і гетеротрофного. Живлення – це сукупність процесів, що забезпечують надходження із зовнішнього середовища речовин, необхідних для життєдіяльності організмів. Автотрофне живлення пов'язане з використанням неорганічних речовин, що містяться у воді, ґрунті, повітрі, для створення органічних речовин, необхідних для життєдіяльності. Джерелом енергії для автотрофів, рослин та окремих груп бактерій є сонце. У разі гетеротрофного живлення організми споживають готові органічні речовини. Гетеротрофними є багато бактерій, гриби, паразитичні рослини, тварини, а також людина. Які особливості живлення рослин? Особливості рослин є те, що основу їхнього живлення складають такі неорганічні речовини, як вуглекислий газ, вода, кисень, розчинені у воді солі. Більшість рослин поглинають поживні речовини з водою за допомогою кореневої системи в процесі мінерального живлення. Мінеральні речовини, зокрема вуглекислий газ, надходять до організму через листки під час повітряного живлення. Далі ці речовини трансформуються в організмі до клітин, де використовуються для процесів життєдіяльності. Вода і вуглекислий газ у процесі фотосинтезу перетворюються на глюкозу, а в подальшому на крохмаль. Малюнок 103. Зелені листочки – справжні маленькі лабораторії, у яких рослина Виробляє ці речовини з води, повітря і сонячного світла. Давайте найкращому кухарю вдосталь свіжого повітря, вдосталь сонячного світла, річку чистої води і попросіть, щоб з усього цього він приготував цукор, крохмаль, жири і зерно. Він вирішить, що ви смієтеся з нього, але те, що здається цілком фантастичним для людини, з легкістю відбувається в зелених листках рослин тімірязєв. Фотосинтез відбувається в хлоропластах клітини. Вони містять зелений пігмент – хлорофіл. Молекули хлорофілу поглинають сонячну енергію та перетворюють її на хімічну енергію складних органічних речовин, наприклад, глюкози та крохмалю. Науковці записують процес фотосинтезу за допомогою хімічного рівняння. Вуглекислий газ, додати воду, енергія сонця, глюкоза плюс кисень. Для чого рослини поєднують фотосинтез з іншими способами живлення? Серед зелених рослин є такі види, що поєднують фотосинтез з іншими способами живлення. До них належать рослини, напівпаразити, мікотрофні та комахоїдні рослини. Малюнок 104. Так, вічнозелена рослина напівпаразит омела біла здатна до фотосинтезу, але воду та мінеральні сполуки одержує від інших рослин через коренеподібні вирости. Мінеральне живлення для багатьох рослин забезпечує грибниця грибів, що контактує з іншими коренями. Ці рослини називають мікотрофними, а ось такі зелені комахоїдні рослини, як венерина мухоловка чи росичка круглолиста, ловлять і перетравлюють комах. Комахоїдні рослини, рослини-хижаки, мешкають у прісних водоймах, на заболочених лугах і болотах, у торфі і піску, які бідні на сполуки нітрогену. Споживаючи тваринну їжу, вони отримують готові органічні речовини, що містять нітроген. На землі існує єдина тварина, здатна до фотосинтезу – морський молюск Ілусія хлорофіка. Слимачок, схожий на листочок. Він живиться водоростями, але в кишківнику накопичує не їжу, а хлоропласти цих водоростей, які й надають йому зеленого забарвлення. Якщо Елусія хлорофіка оволоділа секретами фотосинтезу, то чи не може їх осилити людина? Шукай відповідь у статті «Тварина здатна до фотосинтезу».
Коротко про головне. У процесі живлення організми отримують поживні речовини, джерело енергії та будівельного матеріалу для забезпечення життєдіяльності. Основними типами живлення організмів є авто- і гетеротрофне живлення. Особливими процесами живлення зелених рослин є повітряне і мінеральне живлення та фотосинтез. Зелені рослини часто поєднують фотосинтез з іншими способами живлення, щоб компенсувати нестачу необхідних речовин.